Вітаю! Карні зважує участь у мирній раді Трампа через можливу присутність Путіна. Верховний суд розглядає справу про випадкові зупинки водіїв поліцією. Черги в лікарнях Альберти призвели до смертей пацієнтів, яких можна було б уникнути. Оттава скоротила житлове фінансування для кількох міст Канади. Крафтове пиво в Канаді втрачає позиції, а спека посилюється, Канада готується до рекордного року. Це Gospodinov, з вами Українське радіо Канади, і саме ці головні новини Канади станом на ранок ми з вами зараз обговоримо. Щоранку на UCAN Radio виходить свіжий випуск новин українською мовою. Ми його слухаємо, сподіваємося, що і ви також не пропускаєте. Ну, а потім разом з вами в рамках цього суб'єктивного сатирично-політично-економічного, цього разу ще й геополітичного огляду, ми розбираємося, що відбувається в Канаді. Ну і перед тим, як почнемо, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, підпишіться, якщо не підписані ще, і поставте дзвоник на всі відео. Це реально дуже важливо, адже допомагає просувати українське радіо в такому буремному канадському Ютубі. Отож, ми починаємо. До речі, ми подолали відмітку в 9 тисяч підписників і 2 мільйони переглядів, за що ми всім вам безмежно вдячні. Ми вам дякуємо за довіру і давайте розпочинати черговий 45-й огляд головних новин Канади. Карні зважує участь в мирній раді Трампа через можливу присутність Путіна. Це якийсь сюр, але давайте послухаємо.
Канада.
Карні зважує участь у мирній раді Трампа через можливу присутність Путіна. Прем'єр-міністр Канади поки не ухвалив остаточного рішення щодо участі у ініційованій США Board of Peace для післявоєнного врегулювання в Газі. Причина – можливе долучення до ради президента Росії Володимира Путіна, проти якого Канада запровадила санкції через війну проти України. В офісі прем'єр-міністра заявляють, що умови роботи ради та її мандат ще обговорюють, а ключовою вимогою Канади залишається безперешкодний доступ гуманітарної допомоги до Гази.
Пане Трампе, чи знаєте ви, що Віденська академія мистецтв запрошує вас на навчання? Ви непогано малюєте, можете стати видатним митцем. Ви можете отримати Нобелівську премію не тільки в категорії мир. Напишіть в коментарях, якщо цей жарт для вас виявився не занадто тонким. Я особисто піддивився його на сторінці директорки з маркетингу міст Канада і не зміг не використати, маючи цю новину сьогодні. Цей жарт, він надзвичайно коректний, він обережний, він смішний і він страшний водночас. Але він надзвичайно неефективний, на жаль, на превеликий жаль. Бо допоки люди з інтелектом, з почуттям гумору, сумнівами і зважуваннями жартують ось так, Трамп виставляє картинку, як він з літака поливає лайном мешканців Нью-Йорка.
Такий візуальний образ, який за своєю простотою, цинізмом, відсутністю будь-якої думки, освіти, моралі, чесності, чого завгодно, поваги, просто хвилею помийних цунамі змиває все на своєму шляху. І в епоху тіктоків, шортів, рілсів, де увага глядача фіксується на пару секунд максимум, ну не більше, це, на жаль, ефективніше, ніж тонкий жарт Віденської академії мистецтв, який обережно, тонко і дуже якісно порівнює, можна сказати, ототожнює Трампа з Гітлером, ставить їх в один ряд і робить такий чіткий вірний прогноз, про який всі бояться сказати вголос. І застережує все людство водночас. Дякуємо вам, шановна Віденська академія мистецтв, що це робите. Але якщо показати цей жарт, цю картинку Трампу, то він нічого не зрозуміє. І Венс нічого не зрозуміє. Тим паче Бессент з Хегсетом чи хто там не зрозуміють. Може, зрозуміє Рубіо, але промовчить. Трамп запросив Путіна до Ради миру, куди продаються квитки по мільярду доларів. Лукашенко він теж запросив, і Лукашенко вже прийняв пропозицію. Трамп хоче анексувати Гренландію. Його риторика така сама, як риторика Путіна. Крим, безпека, всі, всі справи. Я глибоко переконаний, що Трамп і Путін не союзники, але вони точно однодумці. Це відносини у них в форматі хазяїна і його шавка. І історія з танкерами – це показати Путіну його місце шестірки, щоб Путін не рипався, це кнут такий. А історія з Гренландією – це пряник Путіну від Трампа, щоб відволікти від України, щоб послабити Європу, НАТО, щоб нормалізувати ідею захоплення територій силою, щоб Путін не виглядав поодиноким таким навіженим в своїх жахливих фантазіях і діях. Тому не тільки Карні зараз зважує, кожен з європейських лідерів наразі значну частину свого часу приділяє саме цьому питанню. І саме тому Зеленський не поїде до Давосу, а не через українську енергетику, яку де-факто нищить Раша на очах у всього світу. А Гренландія – це саме той пил в очі, щоб цього не було видно. На порядку денному зараз в Європі мала бути Україна в Давосі. Трамп підняв тему Гренландії, щоб України на порядку денному не було. Щоб не було уваги до того, як замерзають люди. Щоб план мирної угоди, погоджений всіма сторонами, не був переданий Росії, щоб на Росію не посилювали тиск. Трамп звинувачує Данію в тому, що вона недостатньо робила 20 років для зміцнення безпеки острова. Але ж на острові, друзі, є американські бази, їх могло бути більше, і зброї може бути більше, і участі штатів може бути більше. Для цього не потрібна анексія. Північно-Атлантичний союз НАТО. Тобто це як мінімум спільна відповідальність, а не відповідальність лише Данії. І присутність на острові американських військових в рамках партнерства по НАТО – це саме те, чим, на мою думку, все закінчиться саме зараз. Але наразі Трампу важливо врятувати слабкого Путіна.
Бо запрошення Трампом до своєї карманної ради миру Путіна – це абсолютна руйнація залишків нормальності. Міжнародного злочинця, який викрадав дітей, щоденно віддає накази бомбити міста, його мають судити, його не мають запрошувати за один стіл будь з ким на цій планеті. Я намагаюся, але важко залишатись спокійним, коли настільки цинічні і безпринципні дії скоюють ті, хто мав би бути союзниками, стояти на захисті світу, який живе по правилах. Але якщо відкинути всі норми нормальності, справедливості, міжнародного права, кримінального права, я не знаю, і так далі, які ми з вами все ще чомусь тримаємо в голові, давайте так я не буду узагальнювати, які я ще тримаю в голові, то хід Трампа дуже якісний. Дивіться, це треба визнавати, бо многоходовочка. Ти запрошуєш за один стіл сторони, що воюють, щоб вирішити питання миру, які не відносяться до предмету їх війни, не відносяться до війни в Україні. Прийняти пропозицію – це легітимізувати і погодитися із тим, що в твого ворога є право, є голос, що він суб'єкт, і що ви будете вирішувати якісь питання разом, ставити підписи, сидіти за одним столом. Для Путіна це самогубство, якщо Зеленський, його теж запрошено, прийме пропозицію. Але не прийняти пропозицію Трампа – це теж самогубство для Путіна. Тебе запрошують вирішувати світові питання, а ти сам себе ізолюєш ще більше, якщо відмовляєшся, в момент, коли сильно прагнеш вийти з міжнародної ізоляції. Оце многоходовочка, яка варта уваги, а не те, що приписували Путіну як 5D шахматісту, чи як там його називали, створюючи пропагандистський образ. Завершуючи, дивіться, я хочу вперше зробити прогноз, до якого ми повернемося, я думаю, що за пару років в Штатах не буде виборів. Це моя думка. Трамп розпочне війну і відмінить будь-які вибори. Це його план, і саме тому він настільки сильно руйнує все навколо без уваги на те, що думає американське суспільство, і виставляє ці всі картинки і так далі. А ми їдемо далі собі і повернемося. Вибачте за такий розгорнутий коментар новин на геополітичну тематику. Ми тут фокусуємося саме на Канаді, яку намагаємося зрозуміти краще, живучи тут зовсім недовго, але не торкнутися теми Гренландії, того, що Карні там вважається, його запрошено в тему Ради миру, ми не могли. Отож, наступна новина суто про Канаду. Верховний суд Канади розглядає справу про випадкові зупинки водіїв поліцією. Треба нам з вами це чи ні? Давайте послухаємо, в чому справа, і потім розберемося.
Верховний суд розглядає справу про випадкові зупинки водіїв поліцією. Верховний суд Канади почав слухання справи, яка може змінити правила дорожніх перевірок по всій країні. Суд оцінює, чи є законною практика випадкових зупинок водіїв без підозри у порушенні. Підставою стала справа мешканця Монреаля гаїтянського походження, який заявив, що його неодноразово зупиняли без причин і штрафів. Суд Квебеку раніше визнав, що такі зупинки сприяють расовому профілюванню. Уряд Квебеку наполягає, що ця практика важлива для безпеки дорожнього руху. Рішення Верховного суду матиме загальнонаціональні наслідки.
З дитинства за Гаїті. Давай, сміливий гаїтянине, ми віримо в тебе. Дуже хочеться, щоб в нас не зупиняли без підстави. Це правда, бо якщо ти їдеш і не порушуєш правил дорожнього руху, то яка різниця, скільки промілів алкоголю в твоїй крові, так? Чи не так? Я зараз ризикую опинитися в меншості зі своєю точкою зору, але я буду проти того, щоб у поліції була заборона на профілактичну зупинку. Моя логіка дуже проста, я зараз вам її поясню. Дивіться, коли ви знаєте, що поліція має право вас зупинити для перевірки документів чи вашого стану сп'яніння, наприклад, це суттєвий важіль впливу на вас. Тож ви тричі подумаєте перед тим, як випити, а потім сідати за кермо. Коли такого важелю нема, то що буде зупиняти людей від того, щоб, на їх думку, безпечно і обережно доїхати додому після вечірки, що там станеться? Легенди і анекдоти про те, що ми п'яні краще ще їздимо, ніж тверезі, вони смішні, допоки ваша близька людина не опиниться в кращому випадку в реанімації через те, що якийсь п'яний водій заснув за кермом і виїхав на зустрічну смугу. Нещодавно, буквально, ми, до речі, на додачу до цієї теми, ми обговорювали з вами питання про те, чи треба зробити обов'язковими передні номерні знаки на усіх машинах у усіх провінціях. І я був переконаний, що так. Ну і щоб зафіналити <laughs> до цієї теми безпеки, я взагалі за те, щоб номерні знаки були спереду, позаду, по боках, а поліція мала право зупиняти людей, а в кожній машині щоб ще й був вмонтований алкотестер по дефолту, який треба дмухати, щоб машина завелась. Логіка дуже проста, дивіться. Да, так, незручно. Але ремені безпеки не дуже комфортна штука, погодьтеся, але їх безальтернативність на законодавчому рівні врятувала мільйони життів. Я думаю, що алкотестер врятує як мінімум стільки ж. Ну а ми їдемо далі. Перед тим, як перейти до черг в лікарнях Альберти, де вмерли люди, і немало, нагадаю, що підтримати Українське радіо Канади фінансово можна на Патреоні. Посилання на нього під цим відео. Ви також можете натиснути значок серденька із доларом прямо під цим відео і залишити якийсь невеличкий донат. Ми не маємо державного, фондового чи іншого фінансування, тож ваша підтримка, вона допомагає виходу відео на цьому каналі і щоденній безперервній трансляції UCAN Radio.
Тож, welcome, як то кажуть. Отож, диковинна діч, до якої багато хто звик. Черги в лікарнях Альберти призвели до смертей пацієнтів. Давайте послухаємо, скільки, і повернемося обговорити.
Черги в лікарнях Альберти призвели до смертей пацієнтів, яких можна було б уникнути. Лікарі відділень невідкладної допомоги в Альберті заявили про щонайменше 6 смертей, які, за їхніми оцінками, сталися через надто тривале очікування медичної допомоги, яким можна було запобігти. Випадки зафіксували наприкінці грудня та на початку січня після резонансної смерті пацієнта у лікарні Грейнанс в Едмонтоні, який із болем у грудях чекав на огляд майже 8 годин. Медики кажуть, що переповнені лікарні, нестача персоналу та ліжок створюють системну загрозу для пацієнтів. Влада заявляє, що аналізує ситуацію.
8 годин. Це ціла зміна. Це страшно. І на мою суб'єктивну думку, бо цей огляд весь є суб'єктивним, я нагадую вам, саме ці випадки є причиною того, що міграція в Канаді зупиняється. Бо економічне зростання від того, що в країну заїжджає багато людей, які починають своєю діяльністю мультиплікувати гроші для економіки, має і зворотні сторони. І ситуація, коли в чергах в лікарню помирають люди, це якраз та зворотня сторона. І це дуже серйозно. Тому коли вам з броньовичка обіцяють, що всім українцям дадуть піар, треба лише написати якісь там листи чи що, це, на жаль, жорстка маніпуляція. Вона не має на меті допомогти українцям, які шукають опори в комусь і в чомусь, і шукають якесь просте рішення. Чим далі ми спостерігаємо за ініціативами, які існують наразі, тим більше ми переконуємося, що під лозунгами об'єднання і останнього шансу, здається, так там, вам продають прірву і розчарування в ітогі. Не буде піару всім, бо люди помирають в чергах. Система перевантажена, Канада вирішує свої проблеми і буде їх вирішувати. І піар всім без виключення українцям, ну це утопія в цій ситуації. Тому наша вам порада, яка не є популярною, не є популістською, але користуйтеся наявними програмами, ходіть встановленими канадськими законами шляхами, щоб отримати свій піар. Виконуйте умови країни, які країна вам пропонує наразі, бо країна має свої проблеми і вирішує їх. Петиція – це встановлений законом механізм, захищений державою. А опитування десь в Ютубі, на сайтах без елементарної системи захисту і аутентифікації – це скам. Нагадаю, це мій суб'єктивний огляд. Але повернемося до теми черг в лікарнях. З особистого досвіду знаю, чекати в emergency довго. Очікування не тільки болісне, а ще й дуже нервове. Адже в цю саму чергу, де є ви, може необмежену кількість раз вклинитися людина, в якої ситуація більш термінова і більш загрозлива для життя, ніж ваша.
І контролювати це медичним працівникам важко, а вам емоційно триматися важко, коли вас постійно відкладають. Як зменшити чергу? Тут є два варіанти. Перший – зменшити кількість пацієнтів. Другий – збільшити кількість лікарів. Це очевидно, але ще є третій варіант. Збільшуючи кількість лікарів, зменшувати кількість пацієнтів одночасно. І на мій погляд, це саме те, що буде відбуватися. Менше людей заїдуть до Канади, більше людей виїдуть, відкриються програми з дозволом на роботу для лікарів, які вже в Канаді, але не працюють за спеціальністю. Щось я сьогодні легкий на прогнози, вже другий за випуск зробив. Але це вже 45-й випуск наших оглядів, до речі, друзі. І ми приділили частину свого часу на вивчення Канади значно більше, ніж в середньому по палаті витрачає середньостатистичний ньюкамер, тож трохи впевненіше вже робимо аналіз, прогнози, і в тому числі завдяки вашим думкам в коментарях ми це робимо. Пишіть, що ви думаєте, будемо дискутувати разом під відео і будемо таким чином краще розуміти, що відбувається в Канаді, країні, в якій нам всім, сподіваюся, вийде залишитися. В крайньому випадку ні. <laughs> Ну, а ми їдемо далі. Оттава скорочує житлові програми. Ще один дзвіночок, що емігрантів багато не планується. Давайте послухаємо, що там відбувається.
Оттава скоротила житлове фінансування для кількох міст Канади. Федеральний уряд Канади скоротив або скасував фінансування за програмою Housing Acceleration Fund для Торонто, міста Вон в Онтаріо та Ред-Діра в Альберті. Причина – невиконання обов'язкових умов програми, зокрема відмову запровадити міські правила, які дозволяють багатоквартирну забудову за замовчуванням без додаткових погоджень. Міські голови заявили про розчарування рішенням Оттави, але наголосили, що залишаються готовими до подальшого діалогу з федеральним урядом щодо житлових проєктів.
Міста не запровадили правила, які дозволяють багатоквартирну забудову за замовчуванням, без всіляких нескінченних погоджень, слухань і сусідських апокаліпсисів у стилі «а раптом тінь від балкону закриє мою квіточку». А я от і не знаю, до речі, тут в Канаді ми живемо в будинку, і переваги цього просто зашкалюють. Багатоквартирна забудова – це пробки, це фанерні стіни і шум сусідів, це condo fees, які зростають, не залежачи від вас. А ці всі нескінченні ком'юніті з нехай і меншими, але все ж таки detached будинками, там, чи дуплексами, чи навіть таунхаусами. Але вони мають все ж цей канадський vibe і переваги свої. Якщо без дозволу почнуть будувати такі чоловійники, як на Осокорках в Києві, наприклад, то чи буде це ок? Чи залишиться Канада Канадою? Дивно зараз від себе це чути, бо коли ми тільки приїхали, історія з тим, що ти живеш серед купи будинків, там, без крамниці поряд, без нової пошти на першому поверсі і таке інше, вона мені здавалася зовсім nice, некомфортною.
Але от пройшов час, пару років, і я не хочу, щоб щось мінялося. Чи я звик? Чи мені сподобалося? Напевно, що так. Що у вас? Напишіть в коментарях, будь ласка, як ваша адаптація, як ваше питання до цих будинків виглядає відношення. Плюс з урахуванням, до речі, відносної доступності іпотеки в Канаді вже є величезна криза на ринку квартир. Як мінімум в Торонто, Ванкувері, в Келовні, це те, що ми тільки з вами тут обговорювали в наших оглядах. Люди беруть будинки і не беруть квартири з condo fee, хоча вони значно наче доступніші. Бо іпотека доступніша, але вибирають щось краще для себе. А ще ціни. Різниця між трибедрудною будинкою і квартирою може бути десь 150-200 доларів тут в Альберті, в Канаді, в Калгарі. Але в будинку вже є паркомісце, за яке точно не треба платити. В condo, ну не факт. Ви скажете, що комуналка в будинку значно дорожча, бо він більший. Так, але тут теж є варіанти. До речі, ось вам 100% робоча схема, як зекономити гроші на комуналці в Канаді. Якщо ви не знали, що тут в Канаді, точніше в Альберті, ви самі вирішуєте, кому платити за комуналку. Є відкритий ринок, тут десь 50 постачальників, вони конкурують, і ви можете в пару кліків переключитися з одного постачальника, з яким ви там платите взимку, я не знаю, 130-150 доларів за електрику, наприклад, на іншого, де будете платити значно менше. І одним з таких постачальників в Альберті є компанія Sponsor Energy. Там працюють українці, ми з ними створили колаборацію. Я сам особисто перепідключився і реально сплачую зараз менше за електроенергію. Якщо на рік подивитися, то взагалі економія значна. І вже багато наших знайомих перепідключилися, і всі задоволені, скарг не було. Тож, якщо ви ще ні, то під відео буде посилання до 5 хвилин і все готово. Ви почнете економити на електроенергії. Плюс, якщо ви підключитеся, то спонсор Energy автоматично скерує $50 на спеціальний рахунок, на який ми разом збираємо кошти для дитячого хоспісу «Дім метеликів» в Україні. Тож, економте тут в Канаді, допомагайте дітям в Україні, все дуже просто. А ми їдемо далі. Тепер до по-справжньому серйозних новин. Крафтове пиво в Канаді втрачає позиції. Це вам не Трамп зі своєю Гренландією. Тут треба втручання як мінімум ООН. Давайте послухаємо, що відбувається, повернемося, обговоримо.
Крафтове пиво в Канаді втрачає позиції. У Канаді скорочується кількість крафтових пивоварень, а продажі пива падають уже кілька років поспіль. За даними галузевих аналітиків, у 2025 році кількість броварень зменшилась майже на 3% через зростання витрат, високі податки та зміну споживчих звичок. Молодші покоління та нові мігранти п'ють менше алкоголю, а споживачі дедалі частіше обирають коктейлі, безалкогольні напої або взагалі відмовляються від алкоголю. Виживають ті броварні, які розширюють меню, додають їжу, події та альтернативні напої.
Шановне товариство, я пропоную сприймати цю новину як персональний виклик. Ми вже з вами готові були рятувати виноробів Британської Колумбії, коли в них через великий врожай було переповнення складів. Час рятувати всю Канаду. Пивоваренна галузь потребує нашої з вами допомоги. Я пропоную спеціальний спрощений шлях до піар всім, хто випиватиме щонайменше 5 літрів пива на тиждень. Важкі часи, друзі, потребують нестандартних рішень, і ми, українці, як ніхто, готові стати грудьми і трошки пузиком тепер на захист канадського виробника пива. До речі, не на правах реклами зараз, а взагалі, якщо ви будете в Альберті і поїдете в гори, то найочевиднішою опцією для вас, скоріш за все, буде Банф, туристичний магніт, все таке інше, але є Кенмор. І в Кенморі є щонайменше 4 крафтові броварні, і кожна з них реально дуже автентична, з дуже прикольним вайбом, з дуже прикольним настроєм. Ми вже декілька разів так робили собі такі приватні пивні екскурсії містом, і це дуже-дуже прикольний досвід погуляти по місту і заходячи в різні. Якщо вам цікаво, пишіть нам в особисті або тут в коментарях пишіть, ми дамо вам перелік броварень і наші особисті рекомендації, щоб тут в Ютубі не рекламувати прямо у відео алкоголь. Давайте в коментарях або десь у приватних це обговоримо. Ну, а ми їдемо далі. Якщо ви думаєте, який бізнес відкрити в Канаді цього року, то почніть торгувати кондиціонерами. Бо в Канаді очікується найспекотніший рік за всю історію спостережень. Ага, давайте послухаємо і повернемося, обговоримо.
Спека посилюється. Канада готується до рекордного року. В Канаді очікують дуже спекотну погоду. За прогнозом федеральних синоптиків, 2026 може стати одним із найтепліших років за весь час спостереження. Температури будуть близькі до рекордних, а хвилі сильної спеки траплятимуться частіше. У відомстві попереджають, що високі температури можуть вплинути на здоров'я людей, інфраструктуру та ліси, і радять готуватися до складнішого літнього сезону.
Ну, ми тут себе в Калгарі, чесно кажучи, вже відчуваємо. Рік ж тільки почався, а пару днів тому телефон мені показував до плюс 15 в день. По всій планеті стає гарячіше, у всіх сенсах, чи ні? Може, якщо десь стає тепліше, то десь в іншому місці стає прохолодніше? Ми взяли, перевірили і, на жаль, ні. По всій планеті стає тепліше. Найхолоднішими точками планети цього року будуть Антарктида з її мінус 70-80, це не рекорд. На другому місці буде Верхоянськ, який в Сибіру, мінус 55-65. І на третьому місці, увага, Гренландія з її прогнозованими мінус 60 на внутрішньому плато. Вау, друзі, Гренландія в топі всіх чартів цього року. До речі, покажіть це Трампу, може йому не захочеться анексувати місце, де не так просто побудуєш гольф-клуб, казино чи готель, бо дуже холодно.
Обов'язково поставте лайк цьому відео і висловіть вашу думку в коментарях. По-перше, це допомагає просувати українське радіо в канадському Ютубі і українського стає більше. Ну, а по-друге, ваші коментарі допомагають нам всім краще розібратися в тому, що відбувається в Канаді. Ми цінуємо кожен коментар, підписку і лайк, ну а підтримати канал фінансово ми вас спонукаємо. Зробити це можна на Патреоні або прямо зараз, після перегляду цього відео, натисніть кнопку «Супер дякую» і зробіть маленький донат.